Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. В сьогоднішній партії трапилася позиція закритого типу. У мене на каналі поки мало таких відео, потрібно цю ситуацію виправляти. Білими грав Зігберт Тарраш, один з найсильніших шахістів на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть, відомий шаховий теоретик. Він був представником позиційної школи, він написав книжку про принципи позиційної гри. Всі його називали доктор Тарраш, адже він, основне його заняття було це медицина, а в шахи він грав під час відпусток. Чорними грав Джексон Шоуолтер, менш відомий шахіст, але він п'ятиразовий чемпіон Сполучених Штатів Америки. Дивимось партію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, італійська партія, слон Е сім, угорський захист. Не самий хороший хід слон Е сім. Більш популярні ходи слон це п'ять або кінь еф шість. Слон Е сім, де чотири, білі одразу грають по центру, і білі створили загрозу де п'ять, захопити ще більше простору. Тобто за чорних найкращий хід побити Е Д. Чорні зіграли де шість, де п'ять. Тепер в білих буде стабільна перевага. Невелика, але основне, що стабільна. Кінь бе вісім, слон де три. Звільнили поле це чотири для пішака. Кінь еф шість, це чотири. Ось білі захоплюють ще більше простору, надійно захищають пішака на де п'ять. Рокіровка, аш три. Обмежуємо чорні фігури, слона, коня. Цього ходу взагалі багато дуже ідей, аш три корисний зараз хід. Це шість. Чорні намагаються підривати білий центр. Пішак надійно зараз захищений. Чорні можуть підривати білий центр ось з іншого боку, проводити еф п'ять. А хід білих аш три корисний, тому що в білих також з'являється ідея зіграти же чотири і не давати чорним ходити еф п'ять. Так скоро в партії буде от така от боротьба за поле еф п'ять. Кінь це три, розвинули коня по центру, кінь а шість. Ну, чорні на край розвинули. Чорних менше простору і їм ось важче якось розвивати фігури. Слон Е три, слона по центру білі розвинули. Ще користь ходу аш три це те, що нема ходу кінь же чотири в чорних, так би чорні могли напасти на слона. Слон дуже цінний, його потрібно зберегти. Пішаки стоять на білих полях, тому чорнопольного слона потрібно так от дуже берегти.
Кінь це сім, рокіровка. Кінь F E вісім, ось вже отих чорні коні стоять трошки дивно. Чорні можуть еф п'ять походити. Ферзь це два, ось білі контролюють поле еф п'ять. Це де, це де. Шах на де п'ять, ось білі мають більше простору. Чорні фігури ось стиснені. Важче грати чорним. же шість. Ось знову чорні хочуть еф п'ять ходити. Слон на шість. Напали на туру. Кінь же сім, же чотири. І білі не дають ходити еф п'ять. Кінь це е вісім. Зараз хід білих. Бажано поставити відео на паузу і сказати, що грати білим. Найкращий хід король аш два. Центр закритий, і білі думають, як розпочати атаку на чорного короля. То білі хочуть зіграти тура же один. Це також буде корисно, щоб зупиняти хід еф п'ять. Чому саме король аш два, а не король аш один? Король захищає пішака аш три, бо от чорний слон нападає на білих пішаків. Король аш вісім, тура же один. Тобто, якщо чорні десь хочуть грати еф п'ять, білі б'ють же еф і відкривається вертикаль Ж для тури. Ось, відкривається. Може відкритись точніше. Слон де сім, тура же два, тура це вісім, тура а же один. Ось білі здвоїлись. Ось ніби дві тури впираються в свого пішака, але білі пішаки на королівському фланзі можуть і вперед грати. бе шість, ферзь де два. Звичайно, ось білі забрали ферзя, то проти тури розв'язали коня. Кінь еф шість. Чорних стиснута позиція, в них от мало корисних ходів. Кінь е один. Білі хочуть зіграти еф чотири, щоб ще більше затиснути королівський фланг чорних, і, можливо, вийде атака на короля. Кінь же вісім. Ну, слон чорнопольний дуже важливий. Подивіться, пішаки стоять на білих полях, тому однозначно слона от треба зберегти від розміну. Відступили, слон е три. же п'ять. Ось кожен хід має наслідок. Чорні не дадуть білим зіграти еф чотири. Але наслідок ходу же п'ять – це те, що якісь поля стали слабкими. Так завжди з ходами пішаків. Пішак же ж не ходить назад, а коли пішак ходить вперед, певні поля ослабляються. Конкретно після цього ходу стали слабкими поля еф п'ять і аш п'ять. І білі будуть туди намагатись перевести свої фігури. Ну, насамперед, коней можна постаратись перевести на поля еф п'ять, аш п'ять.
Кінь еф три, повернулися конем, еф шість, аш чотири. Ну, чорним бити жи аш зовсім невигідно, це просто псується пішакова структура і білі фігури стають активніші. Тому чорні захищають пішака. Чорні можуть от так от сподіватися на нічию, враховуючи те, що позиція ось закритого такого типу. Тут мало відкритих ліній, важко десь білим може бути прорватися. Взагалі в білих величезна перевага і виграшна позиція. Просто треба подумати, як от точно це реалізувати. Білим аш же бити погано. Чорні б'ють насамперед еф же. І в чорних з'являється напіввідкрита вертикаль. Білі грають тура аш один. Ставлять туру навпроти короля, щоб, можливо, в білих виникне вигідний момент побити аш же. Король аш сім, король же один. І якщо, наприклад, чорні грають якийсь нейтральний хід бе п'ять, то тепер білі б'ють аш же. Еф же, кінь же п'ять, ну ось там кінь захищений, а пішак на шість зв'язаний. Тобто білі загрожують бити аш же. Ой, перестарався трошки, аш же загрожують бити. Король же шість. Забрали короля з вертикалі H. Знову ж таки, позиція закритого типу, мало відкритих ліній, тому чорні можуть, так сказати, вільно ходити королем, десь його ставити на кращі, більш захищені поля. Кінь аш два. Ну, ось пішак став, ну, незахищений на аш чотири, але бити, звичайно, погано. Кінь еф три. Пішак на аш чотири відігрується, а лінії для атаки в білих відкриваються. Чорні так не помилилися. Кінь еф один. Хороший хід. Далі кінь йде на жи три і дивиться вже на слабкі поля. Ферзь це вісім. Напали на пішака. Ферзь е два. Ну, можна було і еф три захистити його. Король еф сім. Так, зараз хід білих. Подумайте, що тут їм робити. Білі всі останні ходи грали на королівському фланзі. Але ось білих перевага в просторі, в просторі, що це означає переважно, що білі можуть грати і на двох флангах. На ферзовий, королівський, білим легше переводити фігури з флангу на фланг. А в чорних, коли ось з них мало простору, фігури чорних, подивіться, затиснуті, фігури переводити значно важче. Особливо подивіться на чорних коней, жалюгідні і без ходів. Чорнопольний слон такий самий. Ну, з чорних три дуже погані фігури.
Тобто білі можуть грати на двох флангах. Слон а шість, напали на ферзя, і ми його погіршимо. Тобто або ви покращуєте свою фігуру, або погіршуєте фігуру суперника. Ферзь бе вісім, кінь бе п'ять, напали на туру, і чорні розміняли слона на коня. Тепер ось білі поля в чорних ніхто не захищає. Білопольний слон був нормальний в чорних і немає вже його. Тобто позиція чорних стала ще гірша. От якщо білий слон десь от дістанеться до білих полів біля короля, то чорні програють дуже швидко. Ну, просто білі це поки не можуть зробити. Тура еф це вісім, десь є загроза тура це два, аш же. І чорні помилилися. Правильно бити еф же. І хоча пішак на аш шість відсталий, його надійно захищає кінь. Звичайно, кінь на же вісім ось стоїть з краю, не, ну, він пасивна фігура, але він буде захищати пішака, і білі от не прорвуться на королівському фланзі, порівняно з тим, як сталося в партії. І ще в чорних після еф же з'являється напіввідкрита вертикаль. Чорні побили аш же і віддали крайню вертикаль білим. Не можна було так робити. Слон це шість. Це не найкращий хід, але все одно хороший. Слон заблокував обидві тури. Тобто всі чорні фігури пасивні. Слон еф вісім, ферзь еф три. Ну тут все дуже просто. Зв'язали пішака і створена загроза слон же п'ять. Що робити чорним? В партії вони зіграли тура це шість, віддали якість. Ось в чорних під боєм пішак на же п'ять. Давайте десь королем зіграємо. Король же шість, може бути тура аш вісім. Тобто біла тура вже по восьмій горизонталі дуже активна. Напали, до речі, на коня. Король е сім. Ну, знову ж таки, тура аш вісім або тура аш сім. Тобто білі тури стають ще кращими. Чорні розуміють, що в них все погано, ускладнюють позицію жертвою якості. Тура це шість, ДЦ, кінь е шість, тура аш сім, тура на сьому лінію залізла, дуже активна, слон же сім. Хід білих, подумайте, що тут робити далі.
Ну, простий хід, я про нього раніше говорив, кінь жі три. Знаходимо найгіршу фігуру і покращуємо. Тобто білий кінь стояв на першій лінії, походив на жі три і далі він йде на одне зі слабких полів еф п'ять чи аш п'ять. І так, і так добре. Тура це шість, кінь еф п'ять. Ну, на аш п'ять було трошки краще, бо там ще на пішака еф шість кінь нападав. Ферзь це вісім, тура ж аш два. Ще от слон на е три, подивіться, контролює поле це один, щоб навіть шах чорні не могли зробити. Хоча для білих це не так страшно. Ну, король просто може втікти, все нормально. Кінь е сім. Хід білих. Білі скоро виграють, подумайте як. Проста комбінація. Кінь же сім, побили поганого слона. Кінь же сім, але просто слон же п'ять. Виграли пішака, створена загроза ферзь еф шість. Ферзь е шість зіграли чорні, і це останній хід в партії. Ну, мабуть, чорні здалися, не, не чекаючи ходу за білих. Хід білих дуже простий. Слон а шість, напали на коня. Ну і все, чорні його програють. Чорні програють якість, а так програють коня, в білих буде на туру вже більше і взагалі краща позиція. Ось така от партія Зігберта Тарраша. Позиція закрита була. Тарраш поступово, поступово покращував свою позицію і виграв. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.